Всім вітання, вітаю вас на нашому каналі, на каналі Автокарс. Хто за нами ще не слідкує, обов'язково підписуйтесь. Нагадаю, ми знаходимося в місті Умань, займаємось продажем автомобілів з Європи. Всі автомобілі виключно офіційно купуються в Європі з підтвердженими пробігами та з усією сервісною історією. Всі авто опубліковані на нашому сайті AutoCars.ua. Всі посилання на наш сайт і на всі наші сторіночки ви знайдете в описі під даним відео. Підписуйтесь, переходьте, ознайомлюйтеся. Сьогодні хочу вам показати та зробити невеличкий огляд свіженького авто, який щойно заїхав до України. Автомобіль прибув з Німеччини. Це Skoda Octavia A7 2019 року. Зараз більш детально оглянемо його. Отже, це A7 2019 року, 11 місяць 2019 року, модельний 20 рік. 2-літровий дизель, 150 кінських сил, 7-ступенева DSG, DQ 381. Автомобіль в ідеальному стані, без жодного косметичного підфарбування. На жаль, зараз не сонячна погода. Я не можу передати, наскільки це крутезний колір. Колір не просто білий, а білий металік з таким сіроватим відтінком. Виглядає вона надзвичайно круто. Отже, підемо по порядку, по комплектації даного авто. Найперше, що ми маємо, три ключі і безключовий доступ, електроскладання та електрорегулювання дзеркал. Є повністю вся сервісна історія. Комбінований салон – це комплектація Style з максимальним набором асистентів. Комбінований салон, кермо в ідеальному стані, панель, всі пластикові деталі абсолютно без зауважень. Позаду стан нового авто, вставочки під метал і амбієнт підсвітка, яка може змінювати свої кольори. Парктроніки 360, є Park Assist, асистент автоматичного паркування, є камера заднього огляду, є асистент автоматичного гальмування при паркуванні, є запасне колесо з усім необхідним інструментом. Фаркоп оригінальний також присутній, 17 колеса. У нас Євро 6 вже присутній AdBlue. Така вона. Реально автомобіль в ідеальному стані. Зараз заведемо його і подивимось, що є у нас по комплектації. Сама топова LED-оптика, омивачі фар, є front assist і є адаптивний круїз-контроль. Лобове скло без сколів та без всяких там посічень, є камера асистентів. Асистентів, ще раз наголошую, тут дуже багато. Присядемо.
І заведемо її. Заводиться з кнопки. Отже, йдемо по порядку. Семиступенева DSG DQ 381. Є вибір режимів руху. Нехай поки запускається наша мультимедійна система. Двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь та підігрів керма також присутній. Підігрів лобового скла також присутній. У нас є вибір режимів руху. Є Apple CarPlay та Android Auto, все це активоване. Йдемо далі. Освітлення. Є Light Assist, тобто камера відповідає за автоматичне ввімкнення та вимкнення дальнього світла в темну пору доби. Тут більше нічого цікавого. Допоміжні системи водія. Значить, у нас є адаптивний круїз-контроль. Активується він ось тут, його пульт управління. Є фронтальний асистент, це система екстреного гальмування, що надзвичайно важливо, щоб вона була. Є Lane Assist, автомобіль автоматично, бачимо, значок відповідний з'являється і пропадає. Автомобіль фіксує дорожню розмітку і може утримуватися в полосі, сам підкермовуючи. Ось, до речі, те, про що я кажу, адаптивне керування по смузі. Датчик мертвих або сліпих зон. Ось там він реалізований в дзеркалах. Асистент розпізнавання дорожніх знаків. Дорожні знаки будуть відображатися на табло. Так, розпізнавання причепа також присутнє. Паркування і маневрування. Передні, задні парктроніки, камера заднього огляду і асистент виїзду з місця паркування. Тобто, коли у вас по боках стоять автомобілі, ви не бачите, що робиться позаду. Камера також цього не фіксує. Автомобіль зафіксує, коли буде їхати зліва чи справа будь-який автомобіль, і вам про це просигналізує. І асистент гальмування під час паркування. Тобто, якщо буде перешкода попереду чи позаду, ви її не побачите, не почуєте парктроніки, автомобіль автоматично зупиниться. Ну, в принципі, ага, ще є фонова підсвітка, яка може змінювати кольори. Я не знаю, чи зараз там буде, позаду буде видно. Змінимо на червоний, змінимо на жовтий. Видно. Так. В темну пору доби це все виглядає дуже і дуже естетично. Кермо у нас просто в ідеальному стані, немає жодних подряпин, потертостей і так далі. З підігрівом воно зараз гарячуще, підігрів, до речі, вмикається разом з підігрівом сидінь. Можна також тут це все на екрані робити.
Тут у нас управління бортовим комп'ютером, тут у нас управління магнітолою та мультимедійною системою. Тут у нас викликається меню асистентів. Так це все виглядає. І підрульові перемикачі коробки передач. В принципі, датчик світла, датчик дощу, ну, звичайно, що присутній. Коротенько тут, в принципі, все розказав. Електричне складання та регулювання дзеркал і 4 склопідіймачі, звичайно, що присутні. Є сервісні клавіші, але, на жаль, вони в Україні не працюють. Двигун працює ідеально, стабільно, без будь-яких зауважень. Ніякі болтики не кручені, все рідне, немає тут абсолютно ніяких нюансів. Фонарі 19 рік і там також 19 рік. Тримаю одною рукою капот, тому не можу детально показати. Зараз ми переміряємо її товщиноміром. 119, 129, 116, 96, 108, 122, 122, 123, 111, 120, 112, 125, 113, 113, 114, 114, 122, 115, 115, 128, 117, 109, 115, 115, 116, 116, 104, 114, 126, 107, 135, 106, 106, 122, 110, 110, 111. Ось така вона. Skoda Octavia A7, листопад 2011 року, модельний 20 рік. Саме так написано в її документах.
На максимальній оптиці та й, в принципі, майже на максимальній комплектації. І найголовніше, на сьогоднішній день 18 500 коштує даний автомобіль. Якщо вам цікаво, будь ласка, телефонуйте, звертайтесь. Вся контактна інформація буде в описі під даним відео. Є різні автомобілі в наявності, є Октавії, які набагато дешевші, тому переходьте на наш сайт AutoCars_Cars.ua, там всі дані авто опубліковані. А я дякую всім, хто додивився дане відео до кінця, хто підписався, поставив нам вподобайку. Почуємось. Слідкуйте за нами, далі буде більше чесних та правдивих авто з Європи.